Завжди беру, коли є акція. Цукерки «Крок» з арахісовою
Дівчата, влаштувала сьогодні собі розбір шафи. Вже знайшла дуже багато речей, які я не ношу. Ось це виклала те, що, напевно, потрібно продати. Я ще подумаю, може, щось залишу. Ці, напевно, хочу залишити. Чи продати, чи залишити, я не знаю. Оцю сукню теж хочу продати. Я її вдягала один раз. Ми з подружкою їздили на лавандове поле. Купляла в Голді, просто щоб сфоткатись, купила. Речей вистачає. Вже теж склала такий пакетик з речами, які треба віддати просто. Знаю, куди можна здати. Тож поїдемо, може, на днях покладемо в контейнер. Дівчата, я з тою одежею, як в Нарнію попала. Почала розбирати зранку, кліпнула очима, вже 3-я година дня. Ой, зараз в АТБшку, потім пообідаю і знову за речі розбирати далі. Ой, такі справи. Дівчата, назнімала вам там знижки на морозиво нові з АТБ. І покажу трошки відео. Хрещатик у стаканчику фісташковий 18,30, пломбір шоколадний крем-брюле по 12,30. Що тут у нас ще є цікавого? Ось це імперіум. Мені здається, воно дуже смачне. За 24,50. І оцей новий хрещатик попкорн і лимон юзу по 33,90. Все інше дивіться у шортс.
90.
Мої покупки сьогодні. Більше нічого не купую. Ще забігла на пошту, забрала посилку з Temu. Не знаю, буду робити сьогодні розпаковку чи не буду. Подивимось, бо ще багато речей чекаю своєї черги. До речі, хотіла ще сказати, що посилочка приїхала в цей раз дуже швидко, менше, ніж за 2 тижні. Ой, дівчатка, дивіться, яка краса. Які квіти різних кольорів. Дуже гарно. Дівчат, вперше спробувала цей хрещатик пломбір зі смаком попкорн. Воно якесь мені як пінка більше, ніж морозиво. Смаку попкорну я не знаю, я не відчула. Карамелька, пінне морозиво, не морозиво.
Таке непогано, але більше брати не буду. І ще хочу вам показати, що півонії, ті, що я зрізала, через 5 днів вилупляються з бутончиків. Води багато не наливала у вазон. Я думаю, може, дні через 3 вони всі розквітнуть. Відкладаю розбір шафи, як можу. Вже і морозиво з'їла, зараз чайочок вип'ю. А речі як лежали на ліжку, так і лежать. До речі, знаєте, що сьогодні сестра розповіла у групі, що 21 травня Міжнародний день чаювання. Тож обов'язково сьогодні випийте чашечку чаю з чимось смачненьким. Ось, блін, кофтинка, я й не пам'ятаю, вдягала я її, не вдягала, може один раз. Зараз така гарна. Божечки, якість яка щільна. Сукенку ось знайшла теж в тому році хотіла вдягати, так і не вдягла. Від Sinsay, розмір М, вона така поліестер, як блискуча, довга, чорна. Оце я, звісно, затіяла розбирати оцей гардероб. Це надовго. Дівчата, включення біля шафи. Дивіться, яку купу речей назбирала, щоб її продати. У мене тут пилосмок, бо треба після себе поприбирати, бо тут бардак капітальний. Підкажіть, будь ласка, де зараз можна продати одяг? На шафі, на OLX. Оце, я думаю, що джинси, може, гривень по 200 продам, платячка по 100. Може, хтось за таку дешеву ціну і візьме. Я думаю, більше 300 гривень ставити одежу не буду. Що ще вам розповісти? В мене тепер дуже багато вішачків. Я дуже щаслива, бо завжди їх не вистачає. Заморилася страшне, півдня ту шафу розбирала. Взуття трошки ще почала розбирати, але вже сил немає, тож потім. Оце я все віддаю. Там футболочки, босоніжки на літо, то я просто віддам. Може, на днях поїдемо, віддамо з чоловіком. А оце, напевно, буду продавати. Тут джинси, сукні, кофтинка. Не знаю, ще не вирішила, які ціни ставити. А оцю стопочку, якби мені її одним лотом продати все, я б гривень за 150 віддала.
Ну, подивлюсь, що ви мені напишете, де краще продавати. Усілася на балконі у своєму кріслі мішку, дивлюся на хмарки і на пташечок. Наче нічого такого не робила сьогодні, тільки шафу розбирала, втомилася, наче город копала. Ще поприбирала трошки. Як гарно ті пташки літають. Клас. А ще ось тут у мене взуття стоїть. Теж думаю, продавати його, за скільки його продавати. Ось ви мені напишіть. От у мене, наприклад, є, вам хочу показати. Ось, наприклад, у мене є ось такі чоботи. І так, виймайтеся. Зараз, секундочку, на паузу вас поставлю. Ось такі чоботи. Нові. Просто приміряла, ні разу нікуди в них не ходила. Ось за скільки їх можна продати. І ось такі дівчата. Теж та сама історія. Ні разу нікуди в них не ходила. Я взагалі не знаю, як я могла ось на такому каблуці колись ходити. Це ж капець. Тут, напевно, сантиметрів 12-13. Ще й танкетка. Ну, коротше, ось так. Ой. От за скільки їх можна продати? Може, гривень за 250, за 200. Ні, за 200 ні, за 250 я ці продала. І ці б за 250 би продала. То таке, подивлюсь ще ціни, подумаю. Дівчата, вирішила вам зробити супер швидку розпаковку з Temu. Нарешті замовила ось цей штатив, монопод. Зараз я вам його розкрию, покажу, як він виглядає. Ось так, бачите, ось ця паличка регулюється висота. Ну, не можу сказати, що якістю я задоволена, але він йшов майже у подарунок, чи за 2 гривні, чи за 3 гривні. Ну, щось таке, тому нормальний. На перший час підійде. Далі взяла ось ці спонжики, дивилась, дивилась в Єві, дивилась в Просторі. Вирішила, що все одно вони всі китайські, тому замовила на Temu. Ось ці 4 штуки там коштували, здається, чи 60, чи 70 гривень, щось таке. Ось така Ланцюжок ось такий на ніжку. Може, потім якось відкрию, покажу, як він виглядає. Не хотіла його брати, але взяла, щоб добити суму покупки і можна було зробити замовлення. Ну, таке, якість як з Temu. Що казати? Не дуже гарно. Ну, фокусуйся. Сфокусуйся. Ага. Ось так. Він ще такий якийсь дуже жовтий. Пробачте за освітлення, вже вечір. І ось така кепочка. Так, виймаємо. Ну, досить непогана якість. Такий колір приємний, і вона як виварена. Чері тут, принт. Ну, теж непоганий принт, нормальний. Звісно, вона така, бачите, не цупка, м'якенька, але нормальна. Ціну не пам'ятаю, чесно кажучи. Подобається мені гарно. Ось і все. Ось все моє замовлення на цей раз. Ось так от. Дякую, що дивились, дівчата, мене сьогодні. Як завжди, зустрінемось з вами у новому відео.